Сьогоднішня пропозиція, пропозиція дуже вдала для господинь, які обожнюють проводити час на своїй улюбленій кухні і обожнюють розкладати все по поличках, і щоб все було по контейнерах організовано. Тому ця пропозиція сьогодні саме для вас, мої любі дівчата, любі панянки, жінки і прекрасні леді. Тому зараз ми вам пропонуємо чудові салатниці. Ну чому салатниці? Я б їх назвала такими контейнерами для їжі, тому що це не тільки для салату можна використовувати. Дуже зручно. Одне найголовніше, що їх можна мити в посудомийній машині. Тому що є такі е, матеріали, з яких виготовляють салатниці, які не можна використовувати в посудомийній машинці, бо попсує саму е, структуру виробу. Також дуже легко можна використовувати в мікрохвильовій печі. Тобто, якщо у вас раптом ось ви собі вирішили е, ну, насипати сюди вашої улюбленої, не знаю, каші, так? Ну, маленьке. От я, наприклад, отаку грамовку їм каші. І, або на роботу ви з собою берете, так? То ви таким чином можете поставити в мікрохвильову піч, нагріти, потім закрити, щоб тепло не втрачалось. А якщо занадто гаряче, або вам потрібно, щоб швидко остудилось і ніякі комахи не понасідали, тут є отвір, який допоможе охолоджувати вашу страву. Так, так, це така у нас нанотехнологія. Зверніть увагу на те, які вони красиві і з чого вони вироблені. Ці весняні барви, які просто заповнюють і заполонять ваше серце, як тільки це можливо. Якщо говорити про їхні об'єми, то найменша у нас має триста мілілітрів, потім чотириста п'ятдесят і тисячу. Тобто ви можете складати куди завгодно і в холодильник поставити, там приготувати щось, тут каша, тут, тут щось до каші, або ж салати дійсно нарізати, так? То ви можете поставити їх і погляньте, вони настільки такі делікатні, що вони не займають багато місця в холодильнику. І ви навіть можете їх ось так от і зберігати, як зараз показано на малюнку. І те, як ми відзняли в студії. Також ви можете зберігати їх на полицях, де також вони не будуть займати дуже багато місця. Кераміка, яка легко відмивається, дуже легко і без зайвих там зусиль. Це те, що потребує вашої уваги.
І сьогодні ціна буде становити саме на ці салатниці, що досить зручно, бо можна і на роботу з собою пакувати, і якщо ви зібрались на природу, нарізати сюди салати, а сюди покласти мариновані огірочки, наприклад, або грибочки, і піти на природу собі, і не хвилюватися, що щось розільється, що щось впаде. Бо знаєте, ми в ці пакети все замотуємо, замотуємо, і потім щось стається. Тобто вони універсальні, їх можна використовувати будь-для чого, не тільки для салатів насправді. І сьогодні ціна, перепрошую, матеріал у нас не кераміка, а фарфор, тому що я сказала кераміка, це неправильно, щоб вас не вводити обману. В комплекті йдуть три штуки, і сьогодні ціна саме на ці три штучки буде становити тисячу триста гривень. Але мені здається, що це, ну давайте так, пане режисере, давайте зробимо більш доступнішу ціну для наших панянок. Я думаю, що він погодиться, тому що ціна зараз буде становити, а ну, всі увага на екран, і ми сьогодні вам віддаємо набір салатниць, код товару яких Д Т десять тридцять п'ять, всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ви можете, ви можете забрати два комплекти по одній ціні, за однією ціною, ще й при цьому отримаєте знижку мінус сто гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ем, також на кришці можна виставляти дату, коли була приготовлена ця їжа. Правда, класно? Так, повари, які нас зараз дивляться і працюють на кухні, щоб не клеїти спеціальні наклейки і писати вручну дату, у вас вже все готово. Тому замовляйте ще й за такою доступною ціною, всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень один набір. Тож, давайте рухатися з вами далі і замовляти, тому що кількість надзвичайно обмежена. Уявіть, як ви економите час, не потрібно клеїти стіки і не потрібно писати. Уявляєте собі? А ви можете повністю просто собі тут на кришці поставити дату і все. Тож замовляйте, не зволікайте, нагадаю, що кількість обмежена. І як я вже говорила, тут можна повністю вкладати їжу, не тільки салати. Тут можна що завгодно, все від вашої уяви. Я б, наприклад, Не знаю, ну я би все вкладала, що сюди можна. І котлети, тому що і нагріти можна, і потім можна відкрити, щоб вони остудилися. І на роботу дуже зручно, так, тому що саме фарфор тримає краще температуру, якщо чесно, аніж пластикові судочки. Давайте будемо відвертими, правда? Тому раджу вам і не зволікати, замовляти. Буду повторювати дуже часто, не зволікати, замовляти. І якщо порівнювати з салатницями з пластику, то пластик дуже шкідливий для організму. Пластик, він в'їдається, якщо в їжу, якщо туди поставити якусь їжу, насипати і випадково нагріти, що дуже часто трапляється, це дуже шкідливо для організму. Тому фарфор, він не такий впливовий на організм і він не залишає свої, так би мовити, Д Н К, так, свої властивості речовини на їжі. Тож сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує одна така чудова е, салатниця, в якій входить три штуки, саме набір з трьох штук. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ми продовжуємо далі, будемо рухатися далі. Хочу вас порадувати ще багато прекрасним. Але нагадаю перед цим вам код товару. Код товару Д Т десять тридцять п'ять. Дуже важливо запам'ятати код товару, лише тоді наші оператори зможуть вам допомогти. Ми продовжуємо далі рухатись, ви не перемикайтеся, бо у нас для вас є дуже багато цікавинок.